Білоруська опозиція закликає бойкотувати вибори до парламенту. Голосування заплановане на неділю, 23 вересня. Опозиціонери визнають, що більшість громадян не мотивовані виходити на вулиці із протестами. Тож закликають білорусів провести вихідний на природі, а вибори просто проігнорувати. Після голосування за президента республіки у грудні 2010-го акції опозиції були придушені, а десятки людей, в тому числі кілька колишніх кандидатів, кинуті за ґрати. Деякі політичні оглядачі стверджують, що голоси, віддані на виборах, влада навіть не рахуватиме.
То, что происходит в Беларуси, это даже
Те, що відбувається у Білорусі, навіть важко назвати фальсифікаціями.
другое, это цифры заранее известны.
Це щось інше. Цифри заздалегідь відомі, і як би люди не проголосували, виборча комісія оголошує ті цифри, які їм спускають згори.
И как бы люди ни проголосовали, избирательная комиссия объявляет те цифры, которые им доложат загодя.
Тобто це навіть не фальсифікація, це просто голоси не рахують.
Это это просто голоса не считаются.
За кілька днів до волевиявлення президент Аляксандр Лукашенка традиційно спілкувався із народом. Він заявив, що насправді опозиція боїться йти у народ і при цьому постійно отримує фінансування з-за кордону.
Существенный недобор урожая зерна.